Коли перед якимось стрибком, коли в пошуку нових горизонтів ви застигаєте, бо ви не знаєте, куди рухатися, я завжди повертаюся до цієї книги, бо тут написана чудова практика компанії Airbnb. А що вони зробили? Вони сіли всі разом командою якось і стали аналізувати клієнтський досвід, який отримує їхній споживач. І вони сказали так: давайте подумаємо, за що от нам клієнт ставить 3 зірочки, да, тобто такий собі досвід. Ну, якщо там йому ключі від квартири вчасно не вручили, чи квартира була брудна. Ну, а на четвірочку тоді що? Ну, ключі дали, але в квартирі хтось забув свої труси. Да? І от все було добре, але від попередніх відвідувачів щось залишилось. Ну, мабуть, тоді це буде четвірочка. А п'ятірка. Все було вчасно, все було добре, все було так, як було заплановано і очікувано. І вони пішли далі. Вони сказали: окей, якщо 5 – це була максимальна оцінка, а що нам треба зробити, щоб наш клієнт поставив нам 6? Ну, мабуть, тоді власник квартири особисто зустрічає і особисто передає ключі. Окей, а що треба зробити, щоб нам поставили 7? А що треба зробити, щоб нам поставили 8? І вони доходять там до 12, і там вже неймовірно, там тебе зустрічають на лімузині, з лімузина виходить Бійонсі, ти сідаєш до Бійонсі в лімузин, Бійонсі везе тебе на свій концерт, далі ви вечеряєте в ресторані, тільки потім ти потрапляєш в свою квартиру, там, в свої апартаменти. Насправді ця вправа, вона початково здається дуже кумедною і непотрібною, тому що ти, ну, головне тут відпустити свою фантазію. Ти можеш вигадувати що завгодно, щоб, ну, твій відвідувач поставив тобі в 2 рази більше за найкращу оцінку. Але насправді саме з цієї вправи вирос новий напрям компанії Airbnb про ці luxury їхній department. І ми народили в агенції Гресь Тодорчук дуже багато крутих ідей саме завдяки цій вправі. Тому я вам дуже зараз рекомендую сісти і подумати, а за що ваш споживач може поставити вам 5, а за що він може поставити вам 12.
Саме так народжуються амбітні продукти, коли ви можете ці продукти потім трішки спустити на землю. Бо спускатися від мрії до рівня реальності набагато більш продуктивно, ніж намагатися від рівня банальності зробити пару кроків вверх. Подумайте про це. Спускатися від зухвалої мрії до рівня, який зможе бути втіленим, набагато ефективніше, ніж взяти середньостатистичний продукт і десь трішки його покращити. В цьому не буде емоцій. Ідея має бути настільки crazy і настільки амбітною, що вона має просто розривати голову власнику.